Чому так важно образ Божий для православних? А потому, що якщо представити собі, що образ старозавітного чоловіка, образ понівеченого, скрученого, помащеного чорнотою гріхов, і люди всі думали, що бути хоч яким кривим, якимось лице мати ізуродованої, це норма. Но ми тепер знаємо, що норма – то Христос, образ оновлений. І тепер ми знаємо, що коли прийде Христос, то всі люди, котрі приведуть свій образ, подобний образу Христа, в святості, в чистоті, в молитвах, в чтенні Слова Божого, в возрастанні духовному, лиш такі люди будуть мати одно унікальне свойство. Вони впознають Антихриста і откинуть. Увидять Ісуса, а в них образ Божий запечатлений у серцю на генетиці, і поклоняться Христу. І так Антихриста отвергнуть, по крайній мірі, большинство. Святі отці, многі подвижники, і преподобний Лаврентій Черніговський, і афонські подвижники говорили, що в послідні времена сатана буде запускати своїх людей у различні інстанції, щоб сатанізм розпространяти. Треба помнити, що в цьому мірі, коли видимо явний сатанізм, значить роги Антихриста уже видиме. І з другого боку, Господь оберігає свою православну церкву, щоб в ній, у тій церкві Христовій, сохранити правильне ісповідання Христа, правильний образ мати, а коли в самі тяжкі часи, на апогей гонений в часи Антихриста, на поміч православним людям канонічної благодатної церкви зайдуть з неба двоє святих – Енох і Ілія. Вони зразяться з Антихристом, будуть мати можливість на весь мір вести діалог. І то весь буде мір видіти. І ті православні, котрі в часи Антихриста маленько заслабнуть, вони укріпляться, видя цих двох апостолів. Що касається агентів сатани, котрі зайдуть і в церкву православну, і в нужний момент вони демонстративно покидають релігію і йдуть у розколи. Ми знаємо, чому вони роблять. Вони давно на це були приготовлені. А значить, якщо буде навіть отпадати, пишуть святі отці, навіть патріархи будуть падати, єпископи, священники, но це не сміє православних християн ослабити. Ми добре розуміємо, що сатана робить із кожним християнином отдельно, адресно, красно учить, як жити по гріху проти Христа, проти церкви, навіть якщо десь має якесь відношення до церкви. Вот почому ніякі соблазни в нинішній час, ніякі то ті, котрі покинули нашу церкву, так звані митрополіти, котрі все мали вже і митрополіти, і в білих клобуках, у них вже все було. А вони демонстративно перейшли в розкол, значить, вони мусили, вони не могли інакше. Подобно і часи Антихриста, маса таких лжесвятителів перейде під омофор Антихриста, но іменно Енох Ілія у послідні часи будуть поддержувати проповідь о Христі. Ми віримо і хочемо вірити, що у нас у центрі Європи, над Подкарпатами, як ми прийняли православ'я, так і нині держимося, хоча розуміємо, що з нами ведуть серйозну боротьбу. І боротьба не завершена. Вони будуть свою робити далі, їм треба розрушати православ'я як єдину лікарню. Коли ворог хоче нанести біду, тоді що розрушить? Лікарню, щоб люди не могли лікуватися. Щоб або ворог зробить так, щоб лікарня була дорога, лікарства були дорогі. Все це руки ворожі роблять. А значить, сатана буде робити, щоб і церква православна була під ударами, під угрозою закриття. Но це православним нич не мішає держатися єдинства з канонічною церквою, бо лиш так поступаючи, видя красиві ікони Євангеліста Луки, його молитвами і молитвами всіх святих, і під покровом Божої Матері Ченстоховської, під образом Божої Матері Повчанської, яка була ікона перша чудотворна наша, православна, находящася нині у Вені, у главному соборі Стефана. Під покровом наших ікон Ужгородської, Нанківської, під образом ікони Божої Матері Почаївської, Києво-Печерських ікон, ми й нині під надійною силою Божої Матері і чесних ікон, ну а в вічності в'єдно зо святими віримо, Бог помилує нас і благословить нам також наслідувати Царство Божоє. Амінь.